І так, всім добрий день. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогоднішній ролик я б хотів би записати і показати огляд своїх технічних сортів на моєму винограднику. Сьогодні, щоб не затягувати ролик, я вже пройшовся, е, поміряв е, на ягоді е, цукор Брікс, що мені показало, е, записав е, в блокнотик. І щоб не затягувати ролик, це все не дивитися, бо щоб довго сильно не було, сам не люблю довго дивитись. Вам розповім е, по сортам, який сорт на шосте вересня, е, який вже має цукор. Е, Одне, що хочу сказати, що планував і вже підготовився до збору ягоди. Зрізку робити вино. Ну, після того, як я заміряв е, цукор по винограду, дивлюся, що ще трошки рановато. І думаю, що ще якихось три-чотири з недільку днів е, ще от треба повисіти ягоди на кущу, набрати більше цукру. Тому що, по-перше, я роблю вина е, на- напівсухі з остаточним цукром, ну, від трьох до восьми, як е, положено, сухі я не роблю вина. Е, Тому я прийняв рішення е, зробити вино чуть-чуть підвищеним бріксом. А так як ще цукор не набрав, я, ягода цукор не набрала належного стану дозрівання, я ще відтерміновую. Ну, може бути, на недільку. До слідуючої недільки, думаю, аж тоді тільки піде збор, зрізка винограда і робити вина. Так, все. Зараз вам е, покажу по сортам, що в мене робиться. І озвучувати буду мінімальний цукор, максимальний цукор. Бо по рядам я так пройшовся. Е, Спочатку, там е, посередині, ну, в трьох-чотирьох етапах по ряду е, брав цукор, і він різний. І різний цукор по в ряду по- показує ягода, тому все ж таки приймаю рішення е, трошки відтермінувати збір ягоди. Всі сорта у мене в основному такі більш пізні, особливо Каберне Совіньйон, Пті Вердо, і деякі вже достигли, ну, я думаю, вони ще почекають цих сортів, вони їх доженуть. Все, пішли дивитися, що робиться у мене на винограднику в технічних сортах. І так, це у мене Пті Вердо. Е, можна сказати, цей рік перший врожай в ньому. Ось до це Пті Вердо. Е, для першого врожаю грона непогана. Грона непогана.
Е, сразу говорю, що було чотири обробки, ну все ж таки оїдіум де-не-де проскользнув. Бачу, по лозі де-не-де вилізло і по листу трошки оїдіум підхватило. Ну, вже бризгать нічим я не хотів. І вже й не буду. Чому? Тому що, щоб концентрація хімії в ягоді була би мінімальна. Все, це Пті Вердо у нас. Перший мій ряд. Отак я його покажу, щоб ролик не затягувати. Ну, для першого урожаю, я думаю, непогано, сорт достойний. І він мені показав цукристість від сімнадцяти до двадцяти. Тобто мінімальна ягода, то що я побрав містами сімнадцять показало, знизу може десь під листочком і максимально двадцять брікс. Мені показало Пті Вердо. Так, це пізній трошки сорт винограда, тому йому ще треба повісіти. Ну, такі в нього грони. Трошки дав, може, йому велику нагрузочку, він молодий. Треба було його розігнати. Ну, видно, я трошки пожадничав. Пожадничав, хотів урожаю. Треба було таке попідрізати, залишити декілька грон на кущу. Ну, я залишив все. Все залишив як є. Отак. Все залишив як є. Так, і зразу переходимо. У мене мерло. Ось до цей ряд у мене мерло. Теж не буду затягувати ролик. Отака в нього грона у мерло. Теж де-не-де трошки по листку є. Ну, не зовсім, ну є оїдіум. Ну, не критично. Не критично. Сонечко б'є. Надо з тої сторони було зайти, ну нічого, вже як є. І мерло мені показало найкраще з усіх сортів, я вам хочу сказати. І по нагрузці, і по цукру. От мерло мені показало двадцять три двадцять п'ять от уже є на ягоді. Цукру по бріксу. Чудовий сорт мерло. Нагрузочка у нього непогана. Доволі непоганий, шикарний сорт для нашого регіону, Одеська область, селище Овідіополь. Ось два у нього, повторюся, двадцять три двадцять п'ять брікс. Найвищий показник.
Найвищий показник. Ось да, він, бачите, яка в нього нагрузочка. Шикарний сорт. Так, не затягуємо ролик, йдемо далі. Так, ну ось да, бачите, що, що показує Мерло нам. Яку загрузку. Шикарно. Оце така вся плоскость Мерло. Так. І переходимо. Каберне Савіньйон. Оце у мене. Каберне Савіньйон. Ну, теж гарна загрузка в ньому. Нічого сказати не можу. Врожайність непогана. Ось ви можете собі побачити, яка загрузка йде Каберне Савіньйон. Шикарний теж сон, сорт для нашого регіону, для Одещини. Ось да, показую медленно. Далі йти не буду, щоб не затягувати ролик. Отак, бачите. Шикарний сорт. І показав, показав він мені, ну він такий доволі показав не дуже. Мінімально він показав від сімнадцяти, попадалися бобочки. Десь під листочком, десь знизу, і максимум двадцять три. сімнадцять двадцять три. Оце він показав мені результат по цукру. Каберне Савіньйон. Так, і далі переходимо сразу в сусідній рядок. Кармінер. Ось до він в мене кармінер. То, що я говорив, що він в мене плохо опилився. Ну, що я хочу сказати, дійсно він плохо опилився, цей кармінер. Ну, є, ну, є, нельзя сказати, що геть нічого нема. Ну, є. Ось до такі в нього гроночки в кармінера. Дуже смачний. Отак його куштую, він мені дуже-дуже до вподоби. Щоб сказати балявий, я б не сказав би, що він балявий. Ось, бачите, оце в кармінера такі гронки. І великі є, і малі, різні. Ну, щось в цьому році опилився не дуже. Не знаю чому. Ось до і такі є гронки, бачите. Кармінер. І дав він мені цей кармінер.
Кармінер мінімум він дав мені по ягоді дев'ятнадцять і максимум двадцять. От на сьогоднішній день. От таке діло. Ось, бачите, отака в нього гроночка. І ось до на столбері даже викинув. Ось до загрузка його. Ну, плохо опилився, плохо опилився, і це видно по ньому. Цвіт осипався, не знаю, в чому причина в нього. Ну, будемо дивитися далі. Підемо далі тепер. І так, оце у нас був кармінер. Оце його плоскость всього кармінера. Ну, більш-менш він такий не боляв, я вже говорив. Оце кармінер. Так, следующий ряд у нас Цвайгельт. Оце у нас Цвайгельт. Ну, Цвайгельт, що я хочу сказати, ну, сорт непоганий. Його загрузка, ось бачите. Оце Цвайгельт. Ось загрузка у нього, ну, ну гарненька, що я хочу сказати. Загрузка гарненька у Цвайгельта. Ось до, отакий Цвайгельт. Ну да, він на сьогоднішній день мінімум вісімнадцять по бріксу, по цукру і максимально двадцять. Я знайшов ягоду. Знайшов максимально двадцять. Є ягода вже, бачу, починає підвялювати. Ну, щось цукор він слабо трошки набрав, не знаю почему. Ну, двадцять максимум ягоду я знайшов. Отаке состояние. Даже местами лист ось допорежів, покраснів. Ну, він давно покраснів. Я не думаю, що це хвороба. А може і хвороба щось не вистачає, може калія не вистачає. Ну, це ось добачу один куст, ну може два там далі є. Ну, таке. Щось йому не вистачає. Ну, зато загрузку дивіться, яка загрузка в нього, бачите? Загрузка. Так, переходимо на другий сорт сразу, щоб не розтягувати ролик. Це в мене Шираз. Ну, Шираз це взагалі ідеальний сорт. Ось бачите, яка в нього загрузка Ширазу. Ширазовські вина дуже всі знають, популярні. Тому я його і посадив, цей Шираз. Ось дивіться, яка грона в нього. Бачите, висить, красава.
Так. І дав мені цей Шираз мінімум вісімнадцять, я знайшов бобочку. А то і ні- де там, там, там мінімум вісімнадцять знайшов і максимум двадцять чотири. Ну, двадцять чотири це може бути верхня в грозді. Нижній може менше, ну таке. Ось да. Тому я і прийняв рішення ще з недільку потримати це все, не зрізати. Все, оце в нас Шираз. Загрузка Ширазу ось до. Можете собі побачити. Гарний сорт. Ось да. Загрузка Шираза. Ось да. Плоскость. Ну, теж сорт не сильно болявий, я б не сказав би. Чотири обробки в мене було. Так, пішли далі. Темпранільо. Темпранільо. Ну, ось до. Темпранільо рядок у мене. Ну, теж сорт непоганий. Ось до, теж загрузка в нього є. Може, хотіло б і лучше. Ось да. Отакі у нього гроночки, піднімлю листочки, щоб ви бачили. Це темпранільо. Ось да. От. Сорт непоганий. Ось до. Ось до. Бачите, яка грона в нього. Ось до грона яка. Ну, взагалі, хочу сказати, сорт мені до вподоби. Шикарний сорт. О. І дав він мені по цукру, ось до, зараз дивлюсь по бумажечці, о, переверну листочок. І дав він мені двадцять двадцять три цукру в ягоді вже. Тобто знайшов мінімально цукор в ягоді двадцять і максимально двадцять три. Ось да. Загрузка доволі неплоха. Ось до можете бачити. Ось до. Виноградник у мене доволі молодий ще. Тільки-тільки починає свій потенціал розкривати. Так, і переходимо на другий сорт. Санджовезе. Оце у мене Санджовезе. Сразу переходимо. Ну, що я хочу сказати, то же саме. Загрузка непогана, Санджовезе. Непогана. В основному він такий радючий. Шикарний. Шанзовезе.
Ось, да, бачите, яка загрузка в нього йде. Щоб сказати, що балявий, я б не сказав би теж. Шикарний сорт. Так само обризався, як і всі. По ньому взагалі нічого я не бачу, якщо чесно. Ну, може, десь там якесь п'ятнишко, ну, не критично. Не хотів я вже обробляти нічого. Обробляв, до речі, ще місяць назад. Четвертий раз. О, і цей місяць вже пройшов, і все, я вже не обробляв. Не хотів накопичувати хімію на ягоду, щоб воно в залишку в вині оставалося. Тому що я роблю вина природньо, без всяких домішок, без консервантів. Може, і трохи десь підболіє, ну таке. Уберу врожай, потім пройдуся його, уб- уб'ю всі грибки. Та і все. Щоб нові почки на другий рік заложилися вже, як то кажуть, обработані. Все, йдемо далі. Це Санжовезе. А, я ж не сказав, що він мені заложив по, са- по цукру. По цукру він мені теж заложив, от, е, знайшов мінімально шістнадцять ягоду і максимально двадцять один. Ну, ну, знайшов пару бобок, було шістнадцять, там, там і вилізло мені шістнадцять е, цукристість е, бобки е, в ягоді, е, в гронки хотів сказати. То я так для себе вже і записав шістнадцять і максимально двадцять один. В середньому, звісно, воно буде більше, десь вісімнадцять цукристість. Тому те ж саме ще почекає, повисить з тиждень, а там видно буде. Санжовеза, оце у мене рядочок. Переходимо на другий. Це у мене Благобургер. Благобургер. Сорт теж непоганий. Ось до його загрузка. До речі, непогані грони в нього, бачите, яка грона красива. Благобургера. Отака в нього грона. Отака в нього загрузка йде. Ось, да, бачите. Ось до його загрузочка. Непоганий сорт. Є, дивлюсь, грона чуть-чуть підсохша. Може, і мільдія десь підбила, ну бризав, обробляв, ну десь може і попадає. Не все, не критично. Ось до, бачите, його грона.
Благобургер. Ось, бачите, як він нагружається. Ось да. Оце його грона. Благобургер. Почекаю ще трохи. Сьогодні у нас субота. Ну, думаю, до середи подивлюся. Може, в середу з неділі почну вже зрізати все. Благобургер. І дав він мені по цукру. Теж ще не сильно щось і добре. Скажу чесно, ось до Благобургер. У мене показав бобку, я знайшов в ягоді шістнадцять і максимально вісімнадцять. Не знаю, щось, чи дуже сочна ягода, не набрала ще цукру. шістнадцять вісімнадцять це маловато, звісно. Ну зато загрузка в нього, ну може і перегруз є і за це. Може бути і за це. Що перегружений трохи, бачите, які, які в нього висять колбаси. Ось до, подивіться тако понизу. Висять колбаси в ньому. Може і за цього йому ще трохи-трохи треба повисіти. Цьому благобургеру. Чеканив два рази, давав силу, щоб більше дало по ягоді. Ну, таке. Благобургер. шістнадцять вісімнадцять по ягоді брікс. Знайшов. Так, і другий сорт у нас Сапераві. От переходимо на другий сорт Сапераві. Ну, Сапераві теж такий непоганий сорт. Підгружи, підгрузився вроді нічого, так дивлюся. Ось до він. Ми вже в краю рядка. Ось до Сапераві, бачите? Оце край рядка вже з другої сторони ми. І Сапераві мені дало вісімнадцять двадцять три по ягоді. Розбіжність така. вісімнадцять двадцять три. Ну, я думаю, він якби вже і готовий для зрізки. Цей Сапераві. Ось до. Отак він грузиться. Ось до, бачите, Сапераві. Отак він грузиться. Є трошки підсохший лист уже, може вже і старіє він. Бачу, там трохи мільдія є на листку. Ну не хотів вже нічого бризгати. Не хотів. Вже як є, так і є. Зберу врожай, тоді пройдуся. Ось до. Потім пройдуся. Ось до, бачите, ось до, яка у нього загрузка цього Сапераві. Так, і Сапераві вісімнадцять двадцять три по цукру на сьогоднішній день. Ну, як би непогано. вісімнадцять двадцять три це таке.
Так, переходимо на другий сорт. І це у нас другий сорт у мене. Одеський чорний должен бути. По ідеї, мій любимий, да, це він. Одеський чорний. Наш таїровський ріднесенький. Мій любимий сорт. Красносочний. Дивився зараз бобку по ньому. Чорнило. Чорнило, вже чорнило. Краситель. Наш краситель нашого вина. Бомбезний сорт. І загрузку добру дає. Правда, по цукру він трошки сорт пі- пі- пізній чуть-чуть, дивлюсь. Ось да. І він у нас, і він у нас дав одеський чорний, зараз я вам скажу, де це. Так, десь я записав. Ну, він дав вісімнадцять двадцять. Тоже ще слабовато. Дав трошки слабовато. Слабовато дав вісімнадцять двадцять. Ну, тоже как бы маловато. вісімнадцять двадцять для одеського. Треба трошки подождать, може ще пару днів. Подождати треба. Ось да, він. Одеський чорний. Ось да. Хочу показати вам. Ось да. Бачите, яка краска йде, красна, чорна. Ой, красавчик наш. Наш красавчик. Самый любимый мій сорт. Ага, ага, красивий який. Руки за краси. Так, і це у нас одеський чорний. Так, це ми на середині рядка. І у нас зараз зараз буде всім відомий такий сорт Мальбек. Ну, що я хочу сказати за Мальбек? Вино я з нього ще не коштував. Дуже хочеться зробити вино з нього. Ну, поки, поки, поки ні. В цьому році я і закупив вже ємності під кожний сорт. Планував зробити моносортові вина. Но цей рік також нічого в мене не вийде з моносортових вин. Чому? По-перше, дуже зайнятий. Дуже зайнятий, така нагрузка і гулятися по сортам дуже нема часу в мене. Проще все його разом зрізати і в одному купажі оце все зробити. Ось да, бачите, мальбек. Яка красота. Ось да, бачите? Мальбек.
Ось да. Красава. Ось до що робиться у Мальбекі. Дуже чудовий сорт. А смачний він який. Просто чудо, я вам хочу сказати. Дуже смачний. Отак його куштуєш і насолоджуєшся цим сортом. І також по цукру дав уже на сьогоднішній день неплохо. вісімнадцять двадцять також у нього у Мальбека. Білосочний він, цей Мальбек. Ягода в нього сік білосочний, ну дуже смачний. Я думаю, що в нього вино буде просто супер. Потенціал именно сорта, вкусові качества самої, самого сока, кожи, такий з кислинкою, ну, ну не дуже велика кислинка, ну така приємна. Дуже, дуже суперовий. І ось даже подивіться, що воно видало, які грони. Ось до, бачите, Мальбек. Яка грона ось до. Ось до. Да. Щоб сказав би, що він чимось сильно там капризний, я б не сказав би. Тяне добре, лист чудовий. Болячок на ньому конкретно ніяких не бачу. Є там сорта, які там трошки попідхвачували, ну не критично. Ради тих, як то кажуть, хай даже одного процента оїдіума десь, якщо там прилипло, то весь виноградник обробляти, я думаю, це зайве. Ось до Мальбек. Чудовий сорт. Ось до ще хочу вам показати нагрузку його. Бачите? Оце Мальбек. Шикарний. Я би навіть його рекомендував би, якщо чесно. Так, хто хоче собі в колекцію. Сорт супер. І так, це в мене Мальбек. І далі в мене переходимо на Лівадійський. Ну, Лівадійський, що я хочу сказати, це суперовий сорт, не буду я вже далі туди йти, проходити. Просто покажу вам ось до, який він викидає мені грони теж. Лівадійський. Ось до він. Ось до Лівадійський. Я той рік його показував. Шикарний сорт. Щоб сказати, що балявий, я б не сказав би, ну є ось до по листу, бачите, трошки. Ось до. Де-не-де вилізло. Оїдіум, ну, не бачу смисла його було бризгати. Місяць назад бризгав, а потім через п'ятнадцять днів бризгати, а зараз через неділю ту саму піде збор. Не хочу накаплювати на ягоді хімії. Не хочу. Хочу пити живе вино. Та й люди, які коштують, будуть мені вірити, що воно дійсно, як то кажуть, без лишніх обработок. Ось да.
Ось, да, бачите? Це лівадійський. Ось да, у нього загрузочка. Ось да, бачите? У лівадійського, ось да, піднімлю листочки. Дивіться. Також дам йому ще трошки повісіти лівадійському. І в нього двадцять один двадцять п'ять у мене заявився цукор. Цукор заявився двадцять один двадцять п'ять, ну кісточка фенольна ще чуть-чуть не дозрівша. Така вона, ну, на п'ятдесят відсотків. Тільки-тільки кісточка почала окрашуватись. Ну, то есть це говорить тому, що йому ще треба повісити. Цьому лівадійському. Він і пасинковий урожай, бачите, вже повикидав. Це зрізати треба було би. Ось до пасинковий виноград. Де-не-де я вже повбирав, ну, все не вбереш, як то кажуть. Ось до. Тому також він ще трошки повисить лівадійський. Ще трошки хай повисить. Ось до. Бачите, його загрузка лівадійського. Отак. І так. І так, ну що, зробили огляд мого виноградника технічних сортів. Через недільку максимум, думаю, що вже будемо збирати врожай. Сподіваюсь на вкусне, на вкусне вино, на смачне вино. Вино буде купажне. Думав робити, повторюся, моносортові вина, вже ємності придбав на кожний сорт. Нержавійку триста четверту сталь. Ну, нема часу цим займатися. Время важке, багато забот, турбот. Прийдуть добрі вина, е, времена, будемо займатися моносортовими винами. Сподіваємося на все добре. Все, хай щастить всім. До другої зустрічі у моїх роликах. Хай щастить всім. Одещина, селище Овідіополь. На добре всім.